Чому місяць листопад має таку назву? Ну, звичайно, бо саме в цей час опадає найбільша кількість листя, і часто його буває ну дуже багато. А скільки зусиль потрібно, щоби прибрати це листя? Але насправді його можна використовувати для виробництва дуже важливого і потрібного ресурсу, і це допоможе зберегти величезну кількість дерев. А от про що ми дивися у відео. Деревина, напевно, є одним із найзручніших матеріалів для використання. Ще здавна її використовують як будівельний матеріал, з неї виробляють меблі, різноманітне шкільне, побутове приладдя та ще купу інших речей. І це не дивно, адже вона досить легка, міцна, а ще її легко обробляти. Заготівлею, обробкою та переробленням деревини займається лісова та деревообробна промисловість. Вона охоплює кілька різних виробництв – лісозаготівлю, деревообробку, целюлозно-паперову промисловість та лісохімічне виробництво. Лісозаготівля заготовляє ліс-кругляк. Основний чинник розміщення галузі – сировинний. У світі є два лісові пояси – північний та південний. Пригадай, у межах якого з них лежить територія України? Так, у межах північного. В Україні також є два великі лісові райони – у Карпатах та на Поліссі. Саме ці території – місце лісозаготівлі. Заготовити деревину – лише пів справи, її ще потрібно переробити. Механічним та хімічним переробленням деревини займається деревообробна галузь. Вона складається з лісопиляння та виробництва меблів. Лісопиляння виробляє різні пиломатеріали – дошки, брус, планки, які розпилюють із лісокругляка. Після висушування з них виробляють різні вироби з дерева, наприклад, паркет, двері тощо. А з відходів виробництва на деревообробних комбінатах виробляють різну листову дерев'яну продукцію – фанеру, деревостружкові та деревоволокнисті плити, які використовують під час виробництва меблів, у будівництві, торгівлі тощо.
Підприємства з деревообробки в Україні поширені майже повсюдно. Однак найбільше вони тяжіють до двох чинників розміщення – сировинного та споживчого. До сировинного тяжіє виробництво пиломатеріалів. Його центрами переважно є невеликі міста в районах заготівлі лісу, наприклад, Свалява, Надвірна, Костопіль та безліч інших міст. Споживчий чинник домінує у великих містах, обласних центрах. Тут споруджують підприємства з виробництва будівельних матеріалів чи меблів. На розміщення меблевих фабрик впливають обидва чинники, тому меблі виробляють чи не в усіх великих містах України. А найбільші з виробництв розташовуються в Києві, Харкові, Львові, Дніпрі та Одесі. Важливим у лісовій та деревообробній промисловості є й лісохімічне виробництво. Воно працює на основі відходів деревообробки, що дає змогу комплексно переробляти сировину та отримувати з неї більше різної продукції. Лісохімічне виробництво виготовляє деревне вугілля, карбамідні смоли, різні розчинники та ефірні олії, пасти для кулькових ручок, лінолеум і навіть оцтову кислоту. Основними центрами лісохімічної промисловості України є підприємства Закарпаття, Свалява, Великий Бичків та Перечин, Івано-Франківщини, Вигода та Полісся. Виробництвом паперу займається целюлозно-паперова промисловість. Деревина містить целюлозу, яку використовують для виробництва паперу, а це дуже непросте заняття. Тут у гру вступають хімічні методи обробки деревини. Щоб отримати целюлозу, деревину подрібнюють, виварюють та додають потрібні реагенти. І все це відбувається на паперово-картонних комбінатах, де окрім целюлози виготовляють різні сорти паперу – картон, шпалери, паперові пакети та інші подібні товари. Розташування підприємств целюлозно-паперової промисловості орієнтується на сировинний, енергетичний та водний чинники розміщення. І так, води тут треба дуже багато. В Україні ця галузь не дуже розвинена. Найбільшими підприємствами є паперово-картонні комбінати в Жидачеві, Ізмаїлі та Обухові. У Малині, що на Житомирщині, виробляють папір для банкнот. Великими центрами целюлозно-паперової промисловості також є Львів, Рахів, Олешки, Зміїв та Корюківка.
Серед країн світу найбільше виробництво деревини мають країни, що володіють великими площами лісів. Пригадай, у яких країнах зосереджені найбільші лісові ресурси світу? Це Росія, Бразилія та Канада. Окрім них, найбільше лісу заготовляють також США, Китай та Швеція. Загалом на ці країни припадає приблизно п'ятдесят відсотків виробництва деревини. Відповідно, деревообробна та лісохімічна галузі тут теж добре розвинені. Найбільшим імпортером деревини є Китай. Виробництво целюлози та паперу у світі постійно зростає. Лідерами цієї галузі є Китай та США. До десятки входять також Японія, Німеччина, Індія, Південна Корея, Фінляндія, Швеція та Бразилія. Найбільше целюлози та паперу експортують високорозвинені країни. Згідно з прогнозами вчених, споживання паперу буде збільшуватися і надалі, а це негативно впливатиме на ліси світу, бо їх будуть активно використовувати. Тому потрібно шукати нові джерела для виробництва цієї продукції. Деякі країни для виробництва целюлози використовують різну рослинну сировину, наприклад, бамбук, солому, листя цукрової тростини після перероблення тощо. А от один молодий український винахідник створив нову технологію виробництва паперу. Вона розв'язує проблему експлуатування лісів та використовує сировину, яка буквально лежить у нас під ногами. Це опале листя, зроблений із нього папір міцний та надійний. Він чудово підходить для виробництва паперових пакетів чи іншого пакування. Віримо, що винахід повністю змінить цю галузь і про сировину хвилюватися не доведеться. Та ще й опале листя можна буде використовувати з користю. Запам'ятай, заготівлею, обробкою та переробленням деревини займаються підприємства лісової та деревообробної промисловості. Лісозаготівля в Україні ведеться в районах Карпат та Полісся. Деревообробне виробництво ведеться в місцях заготівлі лісу та в місцях споживання продукції, великих містах. Виробництво целюлозно-паперової промисловості в Україні представлене кількома паперово-картонними комбінатами. Найбільшими у світі виробниками деревини є США, Китай, Росія, Канада, Бразилія та Швеція. А виробниками паперу – Китай, США, Японія, Німеччина, Індія, Південна Корея, Фінляндія, Швеція та Бразилія.
І пам'ятай, у листопаді під ногами в тебе лежить справжній скарб. Підписуйся.